Добрий день, я Куцько Андрій, учень 8 класу Павлівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області, вихованець гуртка «Юні природознавці» Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт «Еколого-біологічні особливості та перспективи збереження орнітофауни Снігурівщини». Встановлено, що в умовах степової зони півдня України, регіону з інтенсивним розвитком сільського господарства, місцях гніздування та зимівлі птахів відбуваються стрімкі негативні зміни у видовому складі та їх чисельності. В умовах постійного посилення антропогенного пресу на степові ландшафти півдня України та внаслідок негативного впливу бойових дій на довкілля зростає необхідність вивчення стану орнітофауністичних комплексів з метою розробки заходів щодо їх збереження. Тому проблема вивчення та охорони птахів є актуальною і визначає мету проєкту: дослідження еколого-біологічної структури та перспективи збереження орнітофауни типових степових біогеоценозів Баштанського району Миколаївської області. Для реалізації поставлених завдань була опрацьована наукова література та вивчена фізико-географічні особливості досліджених територій. Об'єктом нашого дослідження є орнітофауна території на околиці сіл Павлівка і Євгенівка Баштанського району Миколаївської області. Відстань між селами 7 кілометрів. Предмет дослідження таксономічний, еколого-біологічний порівняльний аналіз, моніторинг видового та кількісного складу орнітонаселення, питання збереження та охорони. Дослідження здійснювалося впродовж 2020-2023 років маршрутним методом обліку птахів та методом обліку з однієї точки під час максимальної активності більшості видів. Проводили моніторингові дослідження, статистичний аналіз даних, системне фотографування та відеозаписи. Наша гіпотеза та практичне використання проєкту представлені на цьому слайді. За даними літератури, на території Миколаївської області відмічено 116 видів гніздової орнітофауни. На досліджених територіях, таблиця 1, нами зареєстровано 53 види, що належать 47 родам, 31 родині, 14 рядам. У зв'язку з пристосуванням до умов степової зони у орнітофауни Снігурівщини, як і на всій території України, найбільш видова різноманітність притаманна ряд горобцеподібні, рисунок 1, 29 видів, що становить 54% від всієї орнітофауни. Найбільша кількість ряду, рисунок 2, представлена представниками родин воронові, 5 видів та синицеві, в'юркові, горобцеві, жайворонкові по 3 види. Виявлено, що за характером перебування на досліджених територіях, рисунок 3, найбільша кількість гніздових перелітніх птахів – 35 видів, з них 9 можуть зимувати на даних територіях. З'ясовано, що кількість перелітніх видів перевищує кількість осілих у 2,1 разів. За біотичним розподілом видів, рисунок 4, особливо під час весняних і осінніх перельотів. Найбільшу кількість складають дендрофіли – 25 видів, це 47%.
Кампофілів виявлено 15 видів, лімнофілів 6 видів, склерофілів 3 види, 4 види птахів мешкають у кількох орнітокомплексах. Також відмічено 6 синантропних видів птахів. Встановлено, що на даних територіях гніздяться 44 види, це 81,5% птахів. Найвищі середні показники успішності гніздування мають птахи короногніздної групи, рисунок 5, 34 види, це 64%. Але вирубка смуг деревних насаджень призводить до зниження їх чисельності. За особливостями новонароджених пташенят, рисунок 6, 48 видів є надгніздними, 5 виводковими. Виявлено, що за характером живлення досліджувана орнітофауна об'єднується у 6 трофічних груп. Ми з'ясували, що у трав'янистій флорі в досліджених територіях, таблиця 2, переважають представники родин тонконогові, айстрові та бобові, серед яких значну частку займають рослини-медоноси. Саме це спричинило домінування на даних територіях представників груп фітоентомофагів та ентомофагів, до яких відносяться по 14 видів, рисунок 7. Аналіз частоти зустрічності, рисунок 8, показав, що найбільшу кількість представляють звичайні 44% та рідкісні птахи 23%. У результаті проведення сезонних спостережень, таблиця 3, підтверджено, що першими відлітають ті птахи, які навесні прилетіли останніми, це сиворакша і бджолоїдка звичайна. Виявлено, що домінантами на даних територіях є горобець польовий, горобець хатній, грак та ластівка сільська. Зимовий облік птахів свідчить про поступове зменшення кількості птахів, таблиця 4. Наші дослідження свідчать про деякі зміни щільності орнітонаселення протягом року. Моніторинг щільності в гніздовий період, рисунок 9, показав її зменшення біля села Євгенівка на 17%, біля села Павлівка на 22%. Встановлено, що кількість представників ряду горобцеподібні протягом року 3 років суттєво не змінилася. Проте зменшилась чисельність особин ряду соколоподібні та совоподібні. З'ясовано, що ступінь подібності орнітологічних угруповань на досліджених територіях становить 72%. У фауні вивченої ділянки поблизу села Євгенівка щільність орнітонаселення біля Павлівка на 6% менше. Це зумовлено значно більшим негативним впливом людини на дану територію. Ці фото ви бачите підтвердження даного факту. На досліджених територіях нами виявлено 5 видів птахів, занесених до Червоної книги України. Це орел степовий, сиворакша, журавель сірий, журавель степовий, боривітер степовий. З метою збереження орнітофауни Снігурівщини нами розроблено пропозиції та проводиться відповідна природоохоронна робота. Особливу увагу ми приділяємо просвітницькій роботі.
Таким чином, у результаті роботи встановлено, що успішність гніздування на досліджених територіях у значній мірі обумовлюється негативним впливом як природних, так і антропогенних факторів. Причому в умовах тимчасового вологого степу останніми належить провідна роль. Отже, на основі аналізу літературних джерел та результатів власних досліджень з'ясовано, що головною причиною зменшення кількісного та видового складу орнітонаселення степових ділянок Баштанського району Миколаївської області є розорення степів, використання отрутохімікатів та гризунів, які є головним кормом для більшості птахів, зменшення чисельності хижих птахів зумовлено зникненням з даних територій популяції ховраха. Бойові дії на даних територіях вкрай негативно впливають на орнітофауну. Птахи потерпають від пожеж та вибухових хвиль. Оскільки за останні роки орнітофауна Снігурівщини збідніла під впливом антропогенного фактору, для її збереження необхідне невідкладне втручання людини, направлення на охорону, дослідження та вивчення. Це є важливим напрямком нашої подальшої науково-дослідницької роботи. Дякую за увагу.